Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Відповідаю на ваше запитання, коли обрізати гібіскус, як правильно це робити, чи можна це робити восени і чим його підживлювати, да і взагалі всі рослини, особливо у зимовий період, які он стоять на задньому фоні, величезні онципіруси і так далі, аби вони всі були міцні, а гібіскуси та інші рослини, які мають квітнути, навіть у весінній період давали ось такі бутони. Відповідаю на ваше запитання із демонстрацією, яким чином я це роблю. Даний гібіскус вже має вік десь 3 або 3,5 роки. Стовбур у нього доволі товстий, і обрізаю я його кожен рік. І кожен рік дає він бутони. Це не штамбова форма, це така кустова низькоросла форма. Листя доволі міцні і пружні, блискучі, за допомогою чого я це досягаю. У минулому відео я вам показував свою скарбничку, у якій є дуже багато добрив, ну не дуже багато, але лише деякі, мінімальний набір для кожного садівника. І що потрібно для того, аби пагони були міцні, потрібен монокалійфосфат 1 грам на 1 літр води. Нагадую вам, що якщо ви застосовуєте даний препарат регулярно, у вас при своєчасній обрізці взагалі дефіциту калію не буває, навіть якщо рослина квітне. Тут жодного прояву дефіциту калію, листочки зовсім не сохнуть, краї абсолютно зелені, жодних натяків на дефіцит калію, тобто жовту кайму по периметру листка немає. На відміну від цього фікуса, хто не бачив попередній ролик, нагадую вам, як виглядає дефіцит калію. Дефіцит калію виглядає ось так. На прикладі фікуса Бенджаміна буде підсихати край листка. Це буде у першу чергу на старих листках, бо рослині не вистачає калію і, відповідно, живлення, трофіка ось у цих периферійних частин рослин, зокрема листків, значно погіршується. Чим більше дефіцит, тим більше буде ось оце пожовтіння. Після того, як ви внесли монокалійфосфат 1 грам на 1 літр води, прирости у вас вже будуть абсолютно здорові, чисті, без жодних проявів дефіциту калію. Відповідно, дефіцит калію відповідає і за опорність шкідникам і хворобам, бо концентрація калію визначає і концентрацію, тобто щільність, в'язкість цитоплазми. Якщо рослина гарно живиться, забезпечена калієм, то ураженість її грибковими, бактеріальними хворобами, так само шкідниками, значно знижується.
Концентрація 1 грам на 1 літр води і періодичність один раз на місяць для профілактики і один раз на тиждень для лікування, якщо рослина була у несприятливих умовах, малий горщик, пересохла, забагато дали кальцію, заблокувався калій, тоді даєте монокалійфосфат. Або змінилася кислотність субстрату, ви пролили якимись кислотами, калій став недоступний для рослини, також використовуєте монокалійфосфат один раз на тиждень. Переходимо до обрізки. Яким чином обрізати гібіскус, коли це робити, аби він дуже гарно цвів своєчасно і кущ виглядав гарно. Зараз у нас вже листопад місяць, тобто осінь, і якраз гарний період для того, аби сформувати рослину. Гібіскус така рослина, що формує квітки тільки на кінцях пагонів. Тобто з моменту обрізки до найближчого цвітіння зазвичай проходить не менше, ніж 1,5-2 місяці. Тобто гібіскус має наростити довжину гілки достатньо для того, аби на кінцях утворити квітку. Звісно, це досягається після того, як ви гарно підживили рослину і вона стоїть на задовільному освітленні. Тобто отримує на точку росту хоча б 2000 люкс. Простими словами, це може бути вікно східне, західне, якщо південне, то із притінкою, а якщо північне, то це тільки підвіконня, і в такому разі гібіскус буде у вас дуже гарно і зростати, і квітнути. Яким чином я обрізаю? Оскільки це кустова форма, це не штамбова, я лишаю одну третину від довжини пагона, яку маю зараз. Ось таку довжину пагона я маю, близько там 20 см, то я лишаю лише ось таку довжину, тобто одну третину. Зверніть увагу, що обрізати можна як в цьому місці, так і на наступному вузлі. Але я робитиму це ось тут, тому що мені підходить ось ця брунька, яка піде мені на лице, і гібіскус буде сформований більш пропорційно. Якщо ми глянемо збоку, то після обрізки ви маєте лишити такі бруньки, аби вони дивилися у різні боки. Тоді у вас кущ буде сформований рівномірно і не буде переважати якась одна сторона. І так, обрізаю я своїм секатором Брадас, який має зубці. Зубці це не просто так. Нагадую вам, за допомогою них на рослині формуються такі, як стовпчики, сходинки. І за допомогою цих зубців рослинка вкорінюється краще, бо калюс наростає швидше, коли пошкоджень таких специфічних більше, а секатор, звісно, має бути у вас гострий. Тоді і живці приживаються дуже добре, і ось оця ранка, ось оцей зріз заростає дуже швидко, не потрібно його навіть нічим замащувати, він не підсихає. Те ж саме робимо з іншого боку. Тут у нас буде йти гілка в наш бік, а іншу я обріжу так, аби гілка йшла у протилежний бік. Тобто ось так. Ось у нас дві майже симетричні гілки вийшли, але тут буде йти гілка в цей бік, з іншого боку нам назустріч, і вони не будуть затіняти і конкурувати одна з одною. Нижні гілки я обрізаю по такому принципу. Якщо це кустова форма, то вони мають бути дещо далі, ніж верхній ряд, аби верхній ряд не затіняв нижній. А нижні гілки зазвичай не такі сильні, тому їм потрібно допомагати в цьому сенсі і робити їх дещо далі, аби сонце вони отримували більше. Ось таким чином. І виходить у вас такий легкий якби конус, що в результаті дасть вам таку пірамідальну форму вашого куща, і кущ буде виглядати реально як кущ, а не якесь дерево, яке буде ось тут мати крону, а внизу будуть недорозвинені гілки. Нижню гілку я формую абсолютно таким же чином. Звертаю увагу, що з цього боку у нас менше зеленої маси в принципі. Тому для того, аби це компенсувати, я обираю такий зріз, де гілка, точніше точка росту, була б у лівий бік. Тобто, дивіться, на рослині видно чітко, що ось це зона, яку ви маєте відрізати, і гілка у вас піде рівно у лівий бік, і рослина буде розвинена пропорційно. Ось така обрізка у нас вийшла, кущ виглядає прийнятно, тобто зелена маса у нього здорова. Підживив я уже заздалегідь комплексним добривом Корневін, який містить азот, фосфор, калій у рівних частинах, плюс гетероауксин, тобто гормон, який сприяє укоріненню. Тому дана рослина забезпечена і азотом, і фосфором, і калієм. Цвісти вона зараз не має, вона має наростити міцні гілки, які забезпечать і надалі тривале цвітіння, яке ми вже будемо спостерігати наприкінці зими. Повторюйте дану практику з вашими рослинами і до нових зустрічей на моєму каналі.